Тут щодня розпочинається боротьба за життя. Сюди приходять із надією, а виходять з вірою. Івано-Франківська обласна клінічна лікарня – провідний медичний центр Прикарпаття, який надає якісну спеціалізовану допомогу не лише мешканцям області, а й пацієнтам з усієї України.
Останні роки після ну, такого повномасштабного вторгнення Росії до України ми зробили ряд структурних змін, які дали можливість нам збільшити кількість і бути готовими до збільшення кількості прийому пацієнтів, в основному військових. І за рахунок цього цих останніх чотири роки ми проводимо приблизно одинакову кількість оперативних втручань і лікуємо одинакову кількість людей. Ну, це, скажімо так, якщо це брати поліклініку, то це триста тисяч відвідувань. Якщо брати оперативні втручання, це двадцять п'ять-двадцять вісім тисяч, і е, пролікованих е, кількість пацієнтів – це тридцять три — тридцять п'ять тисяч.
Сьогодні це вже не просто лікарня, це сучасна багатопрофільна клініка з розгалуженою системою спеціалізованих стаціонарних відділень і новітніх медичних центрів.
До початку повномасштабного вторгнення і взагалі ну, років, скажімо так, шість-сім тому відділення травматології – це було відділення, яке фактично, якщо говорити чесно, не мало наповнення, не мало пацієнтів, тому що у кожному районі були е, ці такі відповідні відділення, був спеціаліст з відповідною категорією і знаннями. Але почалася велика війна, і е, з одного відділення травматології на сьогодні у нас їх є три. Ми маємо центр е, реконструктивно-відновної хірургії, ми маємо центр опіковий, е, захворювання серцево-судинної системи. Як відомо, це є захворювання, які е, є найбільш поширені взагалі не тільки в Україні, а й в світі. І тому ми змушені були, бачачи ту кількість пацієнтів, ту необхідну кількість і потребу для проведення лікування цих пацієнтів, у нас створено центр інтервенційної кардіології. У нас створено відділення кардіології, і ми маємо кардіохірургічні ліжка. Ми вже на сьогодні проводимо лікування інфаркту міокарда.
Розвиток тут не зупиняється. У дві тисячі двадцять п'ятому році в лікарні відкрили центр болю. Унікальний простір, де в одному місці зосереджені сучасні методи діагностики та лікування пацієнтів із хронічними і складними больовими синдромами.
двадцять п'ятий рік – це був активний розвиток центру болю, який у нас створений в обласній клінічній лікарні і займається фактично е, лікуванням болю в е, пацієнтів, які мали ампутації, так званим фантомним болем. На сьогодні е, це питання взагалі два роки тому воно не звучало, ніхто не розумів, що це таке і що це взагалі таке існує. Е, працівники цього центру надзвичайно ерудовані і надзвичайно, е, скажімо так, такі, які хочуть навчатися. Проведено ряд спільних заходів між обласною клінічною лікарнею і лікарнями Європейського Союзу, зокрема Польщі, Чехії, Литви, Німеччини, де були працівники цього центру, де стажувалися, бо, виявляється, в Європі таке питання є, воно, воно проходить якісь певні методи розвитку. Але і коли наші спеціалісти вже їдуть туди, вони можуть також проводити обмін досвідом і ділитися якимись клінічними випадками, з якими не стикалися європейські, наші європейські партнери. Тобто питання, на мою думку, має величезну перспективу, тому що ми бачимо, що велика, на жаль, на жаль, велика кількість пацієнтів з ампутаціями, і це питання буде стояти гостро. Це не стоїть питання тільки по, по пацієнтів з ампутаціями, це проблеми хребта, це проблеми м'язевого болю, проблеми у пацієнта, якщо в нього є якісь неврологічні болі. Тобто центр болю – це таке відділення, яке надає комплексну послугу, все, що стосується больового синдрому.
Сьогодні Івано-Франківська обласна клінічна лікарня – один із двадцяти семи центрів трансплантації в Україні.
Сьогодні у нас сорок сім пацієнтів з пересадженою ниркою, яких ми постійно спостерігаємо. За двадцять п'ятий рік ми провели чотири трансплантації. На мою думку, ми готові до більшого, але, на жаль, це дуже складна процедура. Це дуже, починаючи від роботи з родичами трансплант-координатора до діагностики смерті мозку і взагалі до самого етапу уже трансплантування, тобто до, до донорського етапу. Проведено чотири, донор, чотири операції, дві з них це була родинна трансплантація, дві з них це була посмертна трансплантація. Що мене дуже тішить і до чого ми вже готові, це самостійно проводити це оперативне втручання по пересадці нирки. Якщо говорити про пересадку інших органів або е, систему органів, то е, ну, на сьогодні ми не готові самі проводити такі оперативні втручання, але в нас дуже тісна і добра співпраця з першим медичним е, територіальним об'єднанням міста Львова, і фактично вони є е, нашими помічниками в проведенні цих оперативних хірургічних втручань.
У закладі активно впроваджують передові медичні технології. Лікарня є науковою та освітньою платформою, де органічно поєднуються багаторічний досвід і сучасні інновації. Особливу увагу акцентують на розвитку міжнародної співпраці.
Найбільше це, це Польща, і що дало нам можливість на сьогодні, ми, ну, вийшли вже на такий рівень, що навіть одна з лікарень міста Польщі надала нам ангіограф. Тобто воно, ця співпраця є, ця співпраця розвивається, і ця співпраця, я завжди наголошую на тому, що вона не повинна переходити тільки в матеріальні якісь обміни товаром чи медичним обладнанням. Я завжди кажу, що якщо є співпраця, значить має бути наука і має бути обмін досвідом.
Обмін досвідом тут постійна практика. Медики безперервно підвищують кваліфікацію, стажуються за кордоном, беруть участь у майстер-класах, конференціях, конгресах, симпозіумах і тренінгах. Найкращі світові практики впроваджують у щоденну роботу.
Я особисто і адміністрація закладу підтримує е, ну, в повній мірі, навіть не маючи на увазі, коли це йде співпраця між адміністрацією, закладами, а коли лікар е, проводить якийсь практикум, проводить якісь навчання, проводить якісь е, курси підвищення кваліфікації за кордоном, ми це, е, цьому сприяємо, ми це стимулюємо. Якщо говорити про заклад, у нас дуже така добра і тісна співпраця це з Польщею, з Литвою. На сьогоднішній момент ми налагоджуємо, і вже відбулося два візити наших <clears throat> спеціалістів в Німеччину, в Берлін з клінікою Шаріте. Взагалі за двадцять п'ятий рік ми десь провели приблизно, ну, наші працівники відвідували близько двадцяти семи країн, де вони проходили е, якісь певні чи, чи курси, чи навчання стосовно свого підвищення рівня кваліфікації.
Медичний заклад забезпечений сучасним високотехнологічним обладнанням, яке дозволяє надавати допомогу на найвищому рівні.
Так, дійсно, лікарня на сьогодні обладнана новітнім, новітніми приладдями медичними, які, ну, скажімо так, ми забезпечені повністю. На сьогоднішній момент і за, на протязі двадцять п'ятого року ми завдяки Міністерству охорони здоров'я, завдяки обласним державним програмам отримали ряд обладнання. Це магнітно-резонансний томограф, це відділення нейрохірургії, яке я рахую одним з таких найвисокотехнологічніших відділень обласній клінічній лікарні. Це від співпраці між українським урядом і японським урядом мікроскоп Мітака. Це е, прилад, який, ну, скажімо так, дає нейрохірургу величезну точність, який безпосередньо проходить в е, вогнище, там є де, де пухлина, не, за, не зачіпаючи довколишні тканини. Тобто фактично це його очі. Це його очі і дуже точне проведення хірургічного оперативного втручання. Ми отримали Ряд меншого обладнання – це наркозно-дихальна апаратура, апарати штучної вентиляції, монітори. Ми зовсім недавно у відділення торакальної хірургії отримали лапароскопічну стійку. Також буквально три дня тому Міністерство охорони здоров'я надало нам в відділення реабілітації уродинамічну лабораторію. Це не просто якийсь прилад, а це ціла лабораторія з рентген-обладнанням, з У З Д-обладнанням, яка дасть можливість нам більш якісно надавати медичну допомогу і оздоровлювати пацієнтів з спинномозковою травмою.
Досягати високих результатів у роботі, зазначає Остап Грищук, вдається і завдяки державній підтримці.
Впевнено кажу так, на рахунок Міністерства охорони здоров'я дійсно ми є надкластерним закладом, і я так розумію, що політика Міністерства охорони здоров'я є добра в плані підтримки надкластерних закладів. Все е, велике, все дороговартісне обладнання, яке би було великим тягарем для нашого закладу, для обласного бюджету, ми отримали від Міністерства охорони здоров'я. Звичайно, ми за це дякуємо.
У час повномасштабної війни максимальні зусилля працівників лікарні спрямовані на лікування та реабілітацію військовослужбовців. Тут створені усі умови для одужання українських захисників.
Це близько десяти тисяч, це чотири тисячі амбулаторно пролікованих і шість тисяч проліковано в стаціонарі. Стосовно реабілітації, в реабілітації проліковано пів тисячі пацієнтів, стаціонарною мобільними, мобільною групою проліковано близько триста пацієнтів. Крім того, санаторій «Смерічка» – це наш також новий структурний підрозділ, який ми фактично розпочали роботу у двадцять п'ятому році. На сьогодні ми маємо лікувально-реабілітаційний центр санаторій «Смерічка». Створили стаціонар на двадцять ліжок і зараз там проходять стаціонарну реабілітацію двадцять військових. Ми розраховуємо на те, що до кінця цього року, можливо, на протязі року ми готові будемо розширити цей стаціонар до сорока ліжок. Поруч біля нас цього року почалося, і ми надзвичайно тішимося, велика будова – це реабілітаційний центр на сто ліжок, який в перспективі має об'єднатися з обласною клінічною лікарнею і надавати стаціонарну допомогу уже на найвищому рівні технологічному реабілітаційну допомогу для військових. Тобто це має бути регіональний центр надання реабілітаційної допомоги військовим. Мрія дія в нас працює дуже добре. Є люди, які працюють в тій мрії дії, які є просто фанатами своєї справи, які створюють надзвичайно різноманітні, різнопланові заходи для того, щоб військові, які проходять стаціонарну допомогу, мали якесь е, відчуття затишку, раз, е, могли ментально оздоровитися, два, бути потрібними і бути зайнятими.
Для військових і цивільних пацієнтів створені спеціальні зони реабілітації та комфортний простір «Просто неба» для відновлення не лише тіла, а й внутрішньої рівноваги.
У внутрішньому дворику у нас гарний також проект, таке створення зони перебування військових. Там є відповідне приладдя, стежки, лавки, е, тренажери для те, для того, щоб е, якраз пацієнти з реабілітації, військові, не тільки військові, пацієнти, реабілітовані пацієнти могли перебувати на цій території. Ця територія, скажімо так, дуже доброзичлива до них, вона є пристосована спеціально для таких пацієнтів. Також ми виграли проект, за рахунок якого створили таку доріжку і зробили облагородження дороги до озера, цього чеського, як ми називаємо Чеське озеро, і наші військові, маломобільні пацієнти, які є на візках колісних, мають можливість зараз з території лікарні собі прогулюватися, проходжуватися біля території того озера.
В обласній клінічній лікарні також реалізують унікальний міжнародний проєкт «Обличчям до майбутнього». Він передбачає безкоштовну медичну допомогу українським захисникам і цивільним, які постраждали внаслідок війни. Паралельно триває обмін досвідом із медсестрами зі Сполучених Штатів Америки та Німеччини для розвитку Прикарпатської школи медсестринства і підвищення кваліфікації персоналу, зокрема через стажування за кордоном.
Ми, якщо брати в обласній клінічній лікарні, відбуваються місії спільні канадсько-американсько-українські місії, <clears throat> в яких хірурги з цих країн проводять реконструктивні операції на обличчі, на щелепно-лицевій ділянці. У нас цього року вже відбулася така шоста місія. З кожним роком ці місії, вони стають більш наповненими, вони стають змістовними, вони стають більш професійними. Ну і на сьогоднішній момент прооперовано тридцять військових, яким проведено надзвичайно, на мою думку, одні з найважчих і найскладніших оперативних втручань – це відновлення обличчя, відновлення е, лицевого черепа. Надзвичайно дякуємо за такі проведені оперативні втручання і надзвичайно дякуємо цій місії за те, що крім е, практики, крім медицини, тут відбувається також і навчання. Проводяться симпозіуми, саме відбувся вже такий шостий симпозіум з медсестринства, який е, дає можливість е, професійному розвитку медичних сестер нашого закладу. Фактично два рази в рік відбувається візит цих спеціалістів в обласну клінічну лікарню для проведення спільних оперативних втручань. Що ще цікаво, що це ж не відбувається так, що вони стають і оперують. Уже на сього... ну, на початках було так, на початках. Зараз вони вже беруть в бригаду наших спеціалістів. Це дуже цінно, дуже важливо, тому що хірурги починають оперувати оперативні втручання такі, які до цього не робили. Крім того, все обладнання, яке місія привозить з собою, а є ще таке обладнання, яке специфічне, якого в нас немає, вона привозить, вона залишає в нас в закладі.
Головна цінність лікарні, наголошує Остап Грищук, це люди – лікарі, медсестри, молодший і технічний персонал. Для них створюють умови не лише для якісної роботи, а й для відпочинку.
Стосовно ментального здоров'я. Є е, спеціалісти, є бригада відповідних лікарів, які працюють з, з персоналом. Є у нас капелан, який щороку два чи три рази в рік збирає людей, їдуть там на прощу, їдуть на відповідно е, на якісь по релігійних місцях, по історичних місцях. Якщо брати, скажімо так, фінансову сторону цього питання, то, звичайно, люди працюють і вони хочуть відповідно заробітну плату. Тобто заробітну плату в обласній лікарні ми виплатили повністю, але ще крім того, люди, які і працівники, які проводять складні оперативні втручання, які працюють понаднормово, які за, ну, за вимоги, ви розумієте, хвороба не вибирає. Вони, звичайно, преміюються, і ми це стараємося робити фактично постійно. У нас є гарна бригада психологів, приходять своїми болями, своїми якимись проблемами. І я хочу сказати, що на сьогодні ментальне здоров'я, на мою думку, має величезне значення, тому що люди в постійному стресі, люди під постійною напругою, люди з своїми якимись такими проблемами, і знаєте, і коли йде таке розвантаження, коли йде проста бесіда, коли йде нормальний діалог, мені здається, що багато проблем у ментальному здоров'ї вирішується.
З метою підвищення якості обслуговування пацієнтів у закладі функціонує відділ інформації, комунікації та медичного сервісу. Цілодобово працює відділення невідкладної екстреної медичної допомоги, яке забезпечує оперативну та професійну підтримку в критичних ситуаціях.
Ми хотіли створити те, що ніколи ще такого не робили, бачили тільки на картинці. От якщо брати реально, то якраз міжнародна співпраця допомогла нам створити це відділення, тому що приблизно такі самі відділення ми бачили і в Польщі, ми бачили у Литві, ми бачили в Німеччині, взяли все те, що е, необхідне було нам і що ми могли собі дозволити, тому що ви розумієте, якщо створити відділення екстреної невідкладної медичної допомоги з будови, з фундаменту, з нуля, то воно би виглядало ще краще. Тобто ми мусили вкласти в ті площі, які мали, фактично всі необхідні приміщення і кабінети, які мають бути в сучасному відділенні екстренки. Ну, вийшло так, як вийшло. Воно є на сьогодні, я рахую, що воно працює добре і воно, скажімо так, дуже е, компактно і дуже практично.
Івано-Франківська обласна клінічна лікарня – це сім гектарів території, де кожен процес налагоджений до дрібниць. А господарська служба забезпечує безперебійну роботу великого медичного механізму.
Звичайно, підтримуємо відповідний е, технічний стан цих корпусів, від, починаючи від електричної мережі, закінчуючи протипожежною безпекою. Є величезні е, мережі кисневі, які проведені фактично зараз у кожній палаті є кисень, в операційних і так далі. Ми є заклад критичної інфраструктури, ми повинні були забезпечити резервні джерела живлення. Вони у нас на сьогодні є, потужні, три, які фактично якийсь період часу обласна клінічна лікарня автономно забезпечена електричною енергією. Зараз буквально от закінчуємо два проекти. Один із них також, дякую Міністерству охорони здоров'я, нам надано систему генерації сонячної на триста п'ятдесят кіловат, яку ми встановлюємо, це з джерелами живлення, з акумуляторами, яку ми встановлюємо на заклад. І ПРООНівський проект у нас є, ми також триста п'ятдесят кіловат маємо, тобто разом сімсот кіловат сонця на сьогодні, вже в січні місяці у нас фактично буде встановлено. Це надзвичайно велике має значення стосовно і економії, і забезпечення автономії.
Система надання медичної допомоги тут постійно змінюється і адаптується до нових викликів. У центрі уваги – безпека пацієнтів і персоналу, якість послуг, відповідність міжнародним стандартам та відповідальність перед довкіллям. Саме тому керівництво закладу має ще чимало планів на наступний рік.
Це, звичайно, хірургічний корпус, який розташований, недобудований хірургічний корпус медичного університету. Наскільки я знаю, ректор зараз активно працює для того, щоб ця будова почала, відновилася, тому що надзвичайно добре те, що там є частина приміщень для обласної клінічної лікарні. А зокрема, це чотирнадцять операційних блоків, уже, які відповідають всім сучасним вимогам стосовно будівель. Також там є відділення реанімації і палати післяопераційні, тобто весь операційний реанімаційний блок, який є сучасним, який є необхідним, уже на сьогодні має бути такий в надкластерному закладі, це сто відсотків.
Івано-Франківська обласна клінічна лікарня – це серце медицини Прикарпаття, яке б'ється для кожного з нас.
Я хочу подякувати персоналу за всієї обласної клінічної лікарні за те, що ми є одним цілим, що ми надзвичайно круто зробили свою роботу і, звичайно, хочеться, щоб у двадцять шостому році ми продовжили цю роботу в тому складі, щоб ми тільки збільшувалися, щоб ми впроваджували нові технології, щоб ми проводили нові методи лікування. Надзвичайно в ногу з часом йдемо стосовно малоінвазивної хірургії, але все рівно є методики, які ми хочемо у двадцять шостому році ще Е, впровадити, звичайно, розвиток травм-, е, трансплантології, розвиток, е, кардіології, інтервенційної кардіології. Це такий метод, який на сьогодні фактично у нас тільки починається, він зовсім молодий, йому рік. Реабілітація, нові методи. Ви розумієте, медицина – це така галузь і така сфера, що кожен рік щось нове є. І фактично, е, осягнути все неможливо, але малоінвазивна хірургія, реабілітація, нейрохірургія і трансплантологія, я би хотів, щоб у двадцять шостому році у нас пішли далі і розвивалися. Звичайно, я бажаю, щоб у двадцять шостому році ми дочекалися того, що чекає кожна людина в Україні, це миру і перемоги.